До уваги радехівчан та гостей нашого міста. дванадцятого березня у районному народному домі з концертною програмою «Все буде добре» для вас співатимуть народні артисти України Тарас Петриненко та Тетяна Горобець.
Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Квитки можна придбати у Народному домі або за телефоном нуль дев'яносто три двісті сімдесят чотири п'ятдесят чотири дев'яносто чотири. Чекаємо вас у суботу, дванадцятого березня, початок о шістнадцятій годині.